Не один раз я отримував запитання, як тлумачити сни. Особисто я розділяю сни на три частини. Перший – від Бога. Так, звичайно, Бог може посилати віщі сни. В Біблії неодноразово зустрічаються приклади таких снів, коли Бог прямо звертається до людини або ж в якихось символах передбачаються якісь події. Другий вид снів – від сатани. Я більш ніж впевнений, часто сам сатана намагається через сни нам навіяти щось погане. На ранок ми можемо навіть не пам'ятати, що нам снилося, але осад залишився. Диявол використовує будь-які методи, аби віддалити нас від Бога. До речі, думаю, всілякі сонники – це теж від нього. Для тих, хто їм вірить, сни стали якимись забобонами, і вони з нетерпінням чекають, коли їм присняться, вибачте, якісь какашки, бо це ж до грошей. І третій вид снів від повного шлунку. Всім відомо, що на ніч наїдатися то шкідливо. Завдяки цьому ми можемо погано спати і може верстися вночі що тільки можна. Отже, не варто усі сни сприймати як послання від Бога. Підходьте досить критично до них, адже часто наш мозок просто видає нам якусь бажану інформацію або ту, про яку ми багато думаємо останнім часом. Коли ж це буде справжній віщий сон від Господа, ви точно про це знатимете. Завжди, коли снилися сни біблійним персонажам, вони знали, що це Бог їм послав. І якщо Бог послав сон, то обов'язково він же пошле і тлумачення. Але це тлумачення навряд чи буде засновано на сонниках, швидше на символах, які представлені в Біблії. Або ж можуть бути показані не символи, а самі події, в яких ви точно впізнаєте послання від Бога. Мені лише раз снився сон, який я запам'ятав, і я точно знаю, що він від Бога. І також ще з дитинства пам'ятаю сни, які мені надсилав сатана, тому що персонажі в них постійно повторювалися, і я їх страшенно боявся. Ще один важливий момент. Є у Біблії вірш, який підказує, як нам визначити, чи від Бога та чи інша церква, та чи інша людина, книжка, чи будь-що, що претендує на передачу інформації від Бога. За ним можна перевіряти і сни. Читаємо. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Сни від Бога не можуть протирічити Біблії. Отже, не ганяйтеся за снами від Бога, ганяйтеся за Богом. І якщо треба, Він вам обов'язково пошле потрібний сон, і ви точно будете знати, що він від вашого Бога, який вас дуже любить і зацікавлений в тому, щоб ви його послання зрозуміли.